Всім привіт! Розглянемо, як збільшити зображення спрайта в Scratch при наведенні на спрайт курсора миші або натисненні по ньому лівої кнопки миші. Для цього нам потрібний цикл завжди, і всередині цикла завжди ми поміщаємо повне розгалуження, якщо то інакше. Спочатку зробимо, що в нас буде збільшення тоді, коли ми просто наводимо вказівник миші на наш спрайт. Отже, в даний шестикутник встановлюємо умову, тобто датчик торкається вказівник. Якщо ми торкаємося спрайта вказівником миші, значить збільшуємо наш спрайт і задаємо йому розмір сто п'ятдесят. Коли ми його не торкаємося, то його розмір вертається до попереднього, тобто сто. Запускаємо. І в нас ось такий зум-ефект. Тепер розглянемо, як зробити так, щоб збільшування відбувалося тоді, коли ми натискаємо по спрайту лівою кнопкою миші. У нас є датчик мишку натиснуто, але дана подія спрацьовує тоді, коли ми натискаємо мишку не тільки по спрайту, а будь-де. Тобто нам потрібно, щоб виконувалися одночасно дві ці події. А для цього скористаємося оператором і. Тобто, коли мишку натиснуто і торкається вказівник, тоді в нас збільшуємо розмір до ста п'ятдесяти. Перевіряємо. Запускаємо. Наводимо вказівник миші, нічого не відбувається. Натискаємо ліву кнопку миші і збільшується. Клацаємо десь інакше, нічого не відбувається. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!